Добрий вечір, малята! Сьогодні ми слухаємо казку про єнотика. В лісі наприкінці літа було дуже багато турбот у всіх, багато невідкладних справ. Хтось кудись поспішає, щоб встигнути підготуватися до осені. Пора починати робити із заготівлі до зими, привести все до ладу. Гарний будиночок, чистий і доглянутий, стоїть біля річки. У будиночку живе єнотик, дуже працьовитий, який не вміє сидіти без діла. Усі мешканці лісу приходили до єнотика. Ніхто краще не вичищав, не прав і не лагодив одяг. Навіть найважчі плями на скатертинах зникали після того, як єнотик їх чистив. Єнотик нікому не відмовляв, усім допомагав, тож роботи було дуже багато. А натомість йому приносили частування – ягоди, жолуді, горіхи та різні фрукти. Найбільше єнотик полюбляв яблучка та абрикоси. Якось почався дощ, злива, дув шквальний поривчастий вітер, справжній буревій. Стіни будиночка єнотика затремтіли, затріщали і, не витримавши такого натиску вітру, впали. Й уламки хатинки знесло дощовим потоком у воду. І самого єнотика вітер потріпав. Перекидьком котився по землі єнотик і біля самої води застряг у корені великого дерева. Він так сильно злякався, сльози текли по його мордочці. Немає тепер улюбленого будиночка, а довкола суцільний хаос. Буря почала стихати, і єнотик, якось пристосувавшись, згорнувся та й заснув. Сорока рано вранці літала лісом і побачила, що немає будиночка, що стояв біля річки. Немає будиночка єнотика. Вона почала скрекотіти. Карау, карау, будиночка єнотика зник. І єнотик зник. Збіглися на крик звірі, злетілися птахи. Стали шукати та кликати єнотика. Сусід бобер знайшов єнотика, допоміг йому вибратися, обійняв, поплескав по плечу.
Не хвилюйся, єнотику, ми допоможемо тобі. Сам на сам з бідою не залишимо тебе. Ти не один. Разом ми все владнаємо. Порадилися звірята і вирішили збудувати новий будиночок єнотику, трохи вище за течією річки, ближче до друзів, біля розлогої верби. Бобер колоди приніс і разом із дятлом підготував та обробив їх. Гілочки та очерет для даху птиці принесли, кабанчик глину місив, павуки тканину плели, їжачок кріпленням займався, фазанчик гарних пір'їнок приніс, а куріпки пух. А сороки ворони їсти готували для всіх. Будиночок збудували швидко, такий міцний, просторий, з дерев'яною підлогою та ще й з теплою грубкою. І комора для запасів містка з великою кількістю поличок вийшла. Стіни утеплили та побілили, навіть розмалювали візерунками вікна. На славу вийшов будиночок. Усі принесли частування та й відсвяткували новосілля єнотика за високим, великим столом, дружною компанією. Подумай, малюк, чого навчає тебе ця казочка? Чому звірята стали допомагати єнотику? Що таке взаємопідтримка? А може що можеш робити ти, щоб допомагати і підтримувати інших? А зараз на добраніч.